Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Зараз вирушу у Кривий Ріг, ніколи там не був, але там проживає дуже гарна людина, треба зустрітися, поспілкуватись, плани на майбутнє трошки побудувати. Тому сьогодні у дорогу. Сьогодні останнє відео цього клятого року. І я хочу це коротеньке відео зробити тільки на позитиві. Люди останнім часом, де взагалі за останній рік, кажуть, що в такий важкий час я знаходжу, не знаю, позитив, завжди шукаю його і трошки піднімаю настрій усім. Тому давайте сьогодні не будемо за війну, вона торкнулась кожного, вона клята, вона ужасна. Сьогодні тільки, тільки позитив і все класно, добренько. Найголовніше, що ми живі. Тобто моя родина вся в безпеці, і ми живі, і наше господарство працює. І якщо ви дивитесь мене, то значить у вас теж ви живі, і ця війна не забрала найголовніше наше життя. Це найголовніше. По-друге, що в цьому році, ну, дуже важливо произошло, це я став українцем. <laughs> Я їм і був, я народився у Нікополі, мій батько народився в Нікополі, але я був російськомовним, я почав спілкуватися українською і вести канал на українській мові. Це дуже, дуже класно. В мене завдяки цьому з'явилось дуже багато друзів. Дуже багато людей зі мною спілкуються через месенджер, Facebook, Viber, Telegram, інші там канали зв'язку. І завдяки мові, скажу так, друзів, ну, дуже велика кількість стала. І це дуже класно. І це теж плюс цього року. Якби не ця клята війна, мабуть, я і продовжував би спілкування російською, і мої погляди були б якісь такі вне політики, скажімо так. Третє, знову ж ця клята війна трошки показала, хто є хто. І круг спілкування, круг друзів, іменно ті, хто в реальному житті, він дуже поменшав. Війна трошки розставила все на свої місця.
Я вважаю, це добре. Це добре, тому що для того, щоб рухатись уперед, для того, щоб будувати себе як людина, то треба спілкуватись з однодумцями і треба спілкуватись з людьми, які... Я так вважаю, що треба спілкуватися з людьми, які набагато розумніші тебе і успішніші. Тому що якщо ти спілкуєшся з тими, хто до тебе не дотягує і дуже-дуже, то ти сам становишся трошки гальмом. То це, я вважаю, теж позитив. Ну, це найголовніше я виділив. А тепер такі маленькі-маленькі позитивчики. Дуже маленький зараз позитив вам покажу. Мені дружина зробила подарунок. Дивіться, це марки. Це от ми. Ці марки можна замовляти на Укрпошти. Вони офіційні і вони легітимні. Можна клеїти на, скажіть, на конверти і відсилати куди завгодно. То от дружина зробила такі подарунки. Це ми у Дніпрі. Це на Побєді, блін, забив парк, дуже класний, дуже сучасний. От ми там були. А це Нікопольські кручі. Біля Нікополя є панські кручі, так називаємо. Ми коли повернулися з Ізраїля, туди їздили. Дивіться, що взагалі поки нас не було, що там цікавого, то там ми фотали, нас дитина фотала. Ми виїхали з рідного міста для того, щоб вижити, для того, щоб не підвергати себе постійним обстрілам і зберегти наше господарство, зберегти то майно, що ми здобули, нажили. Тому можна плюсик поставити, що ми придбали будинок. Так, він не будинок мрії поки що, але згодом все-таки я так міркую, що Сашко, ну, придбав нерухомість і 36 соток приватної власності під містом Дніпро, під містом промишленим, мільйонник. Це дуже великий ринок збуту, і тому, коли ми тут все організуємо, то Дніпро, я думаю, з'їсть всю нашу продукцію і навіть чуть-чуть більше. Тому трошечки, трошечки ми вийдемо на Дніпро і побудуємо будинок нашої мрії. От такі позитивні моменти цього року і свого життя я вам розповів. Ну, і ви їх і бачили, <laughs> хто слідкує за моїм каналом.
Особиста моя думка. Не знаю, я хочу вірити і... Ну, треба вірити, треба в щось вірити. Там, я вірю в те, що 23-й рік це буде рік перемоги. От чогось я хочу в це вірити і буду це казати. І, знаєте, якщо все йде отсюда, якщо ми усі будемо в це вірити, то це і станеться. Сьогодні зрання був ракетний обстріл, трошки не було світла, але вони нічого не зробили. Тобто наша армія з кожним днем все сильніше, наші хлопці все ближче і ближче до перемоги. Ну і ми з ними гуртом теж ближче до перемоги. Тому наступний рік я всім бажаю здоров'я, щоб ви всі були живі, здорові, щоб ви вірили, що наступний рік – це рік перемоги. По моїй темі бажаю, щоб у вас господарство теж росло, вас вдохновляло, давало вам наснаги і радувало продукцією, яку ви там для себе бажаєте. Там молоко, <laughs> яйця, не знаю, хто чим займається, м'ясо там і все інше. Тому сподіваємось, що ми потрошку, не сподіваюся, а я знаю, що ми йдемо у сучасний світ і наше господарство повинно бути сучасним. Давайте потроху все старе залишати у минулому. Всі талмути і все, що було раніше в методичках, ми це забуваємо. Дивимось, як вирощують і будують господарство за кордоном, і втілюємо в наші українські реалії, і йдемо до перемоги, і все буде добре. Ну, отак, <laughs> щось в кінці я трошки каламбуру, але я сподіваюся, ви зрозуміли мій посил. Все, слава Україні, все буде Україна. До побачення, усіх з праздниками. Желаю міцного, міцного усім здоров'я. Пока.